Три способи, як е, дівчина може зробити тобі приємно.
О, три способи. Таке провокаційне питання. Це чисто тваринна більше така емоція.
Или сразу п'ятдесят оттенков серого.
Можливо, якщо це потрібно, то можливо, коли дівчина просто продає себе і максимально оголюється, якісь там пози в інстаграмі.
Так зразу можна і в ліжко.
Ми лайкаємо, дивимося, о, дівчата, це супер.
Блін, він мене знов кинув, я йому дала, а треба було не давати.
Стосунки загалом також тримаються на сексі, так воно і є. Без нього нічого не буде.
Дівчата, як ви гадаєте, чи готові наші чоловіки відверто говорити про секс? З останніх пошуків того самого ідеального партнеру я зрозуміла, що вони дуже багато говорять, класно стелять, але на ділі треба розбиратись. До прикладу, був у мене один кавалер, з яким я ходила шість разів на побачення, і в фіналі навіть до поцілунку не дійшло. Тому говорити про секс дуже і дуже важливо. Яка для тебе сексуальна дівчина? Яка вона?
Ем, висока, струнка, е, з довгим волоссям,
Що я?
е, е, у- світлі очі. Ну, в плані, щоб вони були там сірі або голубі. Так. Що ще?
Якась енергія, да, має в неї, від неї виходити.
Енергія. М, Так, вона має полюбляти е, і активне, і активну позицію, і, і пасивну.
Который не делает мозги.
О, <laughs> це прям супер секс, я згодна. Так зразу можна і в ліжко.
Це не зовнішні фактори, це перш за все енергетика жіноча, це ніжність, чуттєвість. Для мене це головні фактори.
Сексуальна дівчина – це та, яка може викликати бажання завжди. За замовчуванням, навіть зранку.
Це дівчина, яка має харизму, це дівчина, яка має енергетику. Е, Я думаю, що це якась має бути вечірня сукня. Я думаю, що цих пунктів вистачить для того, щоб ця дівчина була сексуальною.
Яка вечірна сукня? Давай пофантазуємо.
Е, можна ч- червона.
Червона, декольте, відкрита ніжка.
Якихось. Можна, так. Да. Трошки можна, так. Да. Не сильно, але можна, так. Да.
Вона посміхається.
Сто відсотків.
Чи вона на- наоборот така королева холодна?
Ну тут під настрій, я думаю. І під, і під мій, і під її настрій. Я- Може бути таке, що ми будемо посміхатись, може ми буде трошки серйозними.
Це е, Надя Дорофеєва або Леся Нікітюк. Дуже подобається. Бачив її раз у житті, дуже красива дівчина.
А якщо не з, от, ну, не з, не з, скажімо так, не з зірок, а от ваша фантазія?
Моя дружина. Хм, Так. І мама. Так.
Я впевнена, що ви знаєте таку книгу «Жінка з Венери, чоловік із Марсу». Але я впевнена, що існує одне незмінне правило для обох полів. А, якщо досягнути справжньої романтичної, платонічної, сексуальної близькості в парі, у вас буде просто найкосмічніший секс у житті. Три способи, як дівчина може зробити вам приємно.
Внимание.
Один, один, а ще два.
Не выносила мозг.
Зробити приємно дівчину мені зробити? Ого! А які е, саме сфери ми розглядаємо?
А в любі, будь-які.
Ага.
Все.
Все. Так, ну от я дуже тактильна людина, тому дотики для мене це дуже-дуже важливо. Це обійми, поцілуночки, е, масажик, можливо, якийсь. І, ну і, звісно, полюбляю компліменти. Дуже люблю, коли мені хвалять, кажуть, який я молодець, як в мене все гарно, все виходить. Тому ось таке, ось таке мене дуже порадує.
Ну, це, по-моєму, всі чоловіки люблять. Вони кажуть, ні, мені не треба компліменти, а насправді
Ні, ні, я, ну, кажіть, кажіть, пишіть, який я гарний, тут коментарі, пишіть, я дуже молодець.
Подарувати подарунок будь-який, це завжди приємно. Ам, приготувати поїсти.
<laughs> це кращий подарунок для всіх.
Ну так, да, хоч це і банально, але це працює.
Да, да, да.
А також вислухати, коли це треба.
Зробити масаж, е, зробити класну вечерю та, мабуть, е, сходити на романтичний вечір. Вона придумає, а я все організую.
О, три способи. Таке п- провокаційне питання. Якщо дружина подивиться, ну. <laughs> Або, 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 або можна щось на щось заслужити додатково, або отримати по шиї.
Вона... Да, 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 да.
<laughs> Перший спосіб, він не інтимний. Він е, стосовно турботи, піклування і підтримки. Е, тобто, якщо це якесь там спонтанне бажання, якщо ми маємо на увазі інтимні стосунки, секс і тому подібне, це, це одне. Це така, ну, чисто тваринна більше така емоція. От. То тут е, більш цікаво, напевно, щось таке постійне, як, наприклад, підтримка. Бо коли є підтримка, то і, і, да, і буде класний.
І вже всі моменти, і секс клас.
Е, І до підтримки ще долучається довіра і, не знаю, смачний борщ. <laughs>
Клас. Лайк за твої всі побажання. Я прям підтримую. У, ля-ля.
Е, вечерю приготувати смачну.
Клубничка. Та, після. Ні, ну що, це життя, що тут? Це нормально.
Ну ладно, напевно, ввечері.
Да. <laughs>
Красиво одягнена.
О! <laughs> Давай, давай. <laughs> І мені подобається. Не зупиняйся.
Ну, е, щось дуже приємне таке ввечері в ліжку.
Давай, давай. Як вона підходить до тебе? Що вона має нам- намурликати тобі на вушка? Що ж має?
Мяу. <laughs> Та ні, ну що, повільно так. Обнять, поцілувати. Мяу сказати обов'язково.
Окей, ми поняли. Якщо дівчина на першому побаченні е, е, пропонує вам е, додому йти, секс буде?
До кого?
Ну, до неї.
До неї? Ну, буде. Ну, ми, ми, ж розум- ми ж розуміємо, чого ми туди йдемо.
Буде сто процентів.
Ну, дорослі люди.
Тобто каву ніхто не п'є.
Каву, ну чого?
Ну там чи що чайок, що там ще п'є.
Ну, якщо в цьому є сенс,
Или сразу п'ятдесят оттенков серого.
е, мо- можливо, якщо це потрібно, то можливо, все можливо.
Ну, залежить від того, який вайб. Типу, якщо нормально на одному вайбі все, то може й бути. Але залежить також, мабуть, від дівчини.
Якщо дівчина на першому побаченні кличе вас додому, да? І е, секс обов'язково?
Да, но там еще букет будет дополнительно.
Який?
А?
Який букет?
Ну, не знаю. Ну, это странно, да.
А, але якщо вона натякає?
Ну, и если она натекает, ну, и, ну, я...
Поддадитесь или скажете: "Нет, зайка, давай ще по- пообщаемся. Ще трошки поспілкуємось"?
Не, у меня срочные дела есть, я пошел.
Все залежить, залежить від е, дівчини. Так, е, у, з моєю жінкою так не було, тобто я її завойовував. Все.
Довго?
Ну, десь півтора місяці, десь так. Вже сім років разом.
Клас.
Це така штука, яка залежить від людей, в першу чергу. Але якщо людина, люди один одному сподобались, то чому б ні?
А якщо вона натякає? Да? На першому побаченні каже: "Давай".
Натякаю, натякаю.
Ну тут же залежить е, від хлопця. Або він е, буде зажиматися, каже, та ні, давай ще пару разів зустрінемось потім.
А ти?
Е, я, ду- я з тих людей, які б о, ще пару разів зустрілись перед цим.
Ой, я вже більше десяти років одружений. <laughs> Уявімо,
Ти давай уявімо, так. Як було б раніше?
з моєї сторони буде. <laughs> А.
Клас. А якщо, а якщо вона каже, ну, натякає?
Не тікай? А чого мені тікає?
Ні, ні, натякає, натякає.
Ну, чоловіки і натяки – це дуже складне питання, тому що чоловіки не розуміють натяків. Треба отак от в лоба. Я тебе кличу не на чай. І все, тоді все вирішено. Да, звісно.
Так що, дівчатки, ви поняли, як це все робиться. Не треба оце.
Кликати на чай там.
А ти не скажеш потім, що вона легкодоступна?
Ну, а оце так цікаве ага. питання. О, ну, якщо мені дуже цікаво, то на що чекати?
А чого тобі може бути дуже цікаво? Бо дуже сексуальна, да?
Да, ну да, але це не тільки зовнішність.
Збуджує страшно.
Це ще й спілкування. Якщо з людиною є про що поговорити, я думаю, перше побачення вже відкриває якісь карти, да, ми вже розуміємо, там люди підходять один одному, цікаві один одному, чи є якісь спільні теми. Якщо спільних тем нема, то чого б не запросити не на чай, а потім вже якось порішати це. Ну, розбігтися чи ще щось.
Яка головна помилка жінки, що коли чоловік хоче від неї тільки сексу? От що вона робить не так?
Легковажная. Ну вот.
А може, чоловік просто завжди хоче тільки сексу?
Это стереотип.
Можливо, у неї мало інтересів, е, е, як вона не, не розкривається як людина перед ним. Е, просто, е, ну так би мовити, гарна і все. Це все, що в неї є.
Яка головна помилка жінки, що чоловіки хочуть від неї тільки сексу? От знаєш, є от він зразу тільки.
Головна помилка?
Ну, що вона робить не так, що від неї хочуть тільки сексу?
Ну чому не так? А може це навпаки так?
Ну, а, а, слухай, вона потім приходить додому, плаче, думає, блін, він мене знов кинув, я йому дала, а треба було не давати, а він тільки хоче від мене сексу. От що робити?
Ну, такі жінки, як правило, і в інстаграмі таке транслюють, е, таку поведінку. Ну, це якось помітно, це теж енергетика, і це відчувається, коли дівчина просто, ну, як би так погано не звучало, але продає себе і е, максимально оголюється, якісь там е, пози в інстаграмі. Я не засуджую це, це кльово, це круто, ми лайкаємо, дивимося, о, дівчата, це супер, звісно, робіть побільше.
Продовжуйте.
Але, ну, якщо розглядати це більш серйозно, то, звісно, це якось Е, Я не маю проти цього нічого проти. Я ніколи там не заперечував дівчатам своїм, там, щоб вони не постили таке. Але якось це на підсвідомості все одно відкладається, і ти серйозно не сприймаєш таких дівчат так.
Не
Ну, я думаю, що, що від жінки це небагато залежить. Я думаю, що більше, напевно, від хлопця.
Ну, не, с- не скажи. Я вважаю, що чоловік, е, що ді- жінка дає якісь знаки. Дає знаки, вона для сексу чи вона для відносин? От що вона не так робить?
Ну, мені кажеться, може, стиль, образ життя. О, більше, мабуть, це.
Угу.
Він це просто бачить, що зараз Інстаграм, не Інстаграм. Я думаю, що він зайшов, подивився, думаю, оп, все. Да, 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 я думаю, так.
Годиться. А як ти дивишся на секс, е, інтим за гроші?
Для мене секс — це про якісь відчуття вже. Це не це коли дев'ятнадцять мені було, я хотів. Ну, це якщо тиждень пройшов без сексу, це невдалий тиждень <laughs> просто, якщо немає нової дівчини. І там навіть, ну, це був теж дев'ятнадцять-двадцять на той момент мені було. Я скористався такими послугами, ну, це настільки жахливо було, ну, дуже жахливо. По-перше, це для мене було дуже дико, що я стою, якась така товстенька жіночка виходить, каже, ну, вибирайте. І ти, ну, це так, так, це не жарти, це не як все, як у фільмах все відбувається. І, ну, і дівчата були не, не дуже такі.
Тобто вони були не розкуті, не сексі, не оці кішечки.
Ну, це було якось, типу, ну, знаєте, коли таке відчуття, що я вже десятий за сьогодні. Вона така, так, давай, так, все чи не, не все? Все, давай, поїхали, тому що, ну, мен, ну, бляха. І, ну, как би, sorry, бля. Ти, звісно, молодий, гарнюня, але давай, ну, як, бля. Тому, ну, таке собі відчуття. Коли це взаємно, так це все, оця магія, оці емоції, ця хімія, як то кажуть, оці гормончики, то це, звісно, це не про гроші, це не купиш за гроші.
Згодна. Інтим за гроші для тебе можливий?
Ні.
Взагалі.
Взагалі ніяк, ніяким чином. Ні з моєї сторони, ні зі сторони дівчини. <laughs> Не знаю, виріс на таких принципах.
Чого?
От зовсім це завжди було табу для мене, абсолютно стовідсоткове табу.
Ні, для мене ні. Я лучше, я лучше ну, краще кудись, ну, в правильне русло деньги потрачу, чим я буду на таке тратити.
Тоб- Хорошо, а давай, давай собі уявимо таку ситуацію. От в тебе е, проявилось збудження, так? Ти лежиш вдома такий, і тут тобі захотілося сексу. І от що робити? Ну, а дівчини немає.
<laughs>
Терпіти?
Я буду терпіти. Ну, я терпів і буду терпіти.
Не бреши.
Ні, чесно, я кажу, я буду терпіти. У мене друзі, е, ситуація була, що давай, давай, там, закажем, там, чик-чик.
Ну.
Я кажу, що пацани, ні. Ну, лично для мене, ну, я, я, я така людина.
А чого? От, от реально цікаво.
Ну, я просто така людина.
Це принцип, чи це, чи це там ну, неприємно, що от вона там?
При, наверное, принцип. На, ну, в принципі, не неприємно, нема почуттів. Я думаю, що це тільки якщо є почуття. А так просто ні, я не можу.
В двадцать первом веке живем. Эскорт услуги, да.
Ну ти, да, користуєшся?
А?
Користуєшся інтимом за гроші?
Сейчас нет, ну вообще да. Ну так а зачем тратить время на конфетно-цветочный период? За- за- зачем тратить время, чтобы тебе мозг выносили? Зачем? Ну,
Ну, блін, а почуття, якби, ні.
да.
Секс за гроші, він же ж...
Потом будет год вы- выходить с депрессии, да, с апатии. Собирать себя по кускам. Ну, и сколько стоят эти чувства? Сколько стоят эти чувства?
Вони безцінні.
Да, бесценные, да. А сколько ты потеряешь?
Хто сказав, що обов'язково буде депресія і це все? Психологи, шампанське літрами.
Так, при чем тут шампанские? Ну, так я, я, я не за девчат говорю.
Як дівчата, знаєш, з подружкою?
Слушай, ну я прожил восемь лет в браке, я жену полностью обеспечил, у нас ребенок совместный, шесть лет. Она нашла какую-то малолетку двадцатипятилетнюю военную, привела ко мне домой, в ту квартиру, которую я снимаю, чтобы он меня побил и выгнал меня при ребенке. Ну, как мне относиться?
Секс, іграшки е, в стосунках.
Я думаю, да.
Да?
Так.
Що в тебе було? Чи що в тебе є? Чи що ти хочеш?
Та було різне, о, я не знаю, у, у кожної пари це дуже особиста інтимна штука, але я думаю, що треба робити все для того, щоб твоєму партнеру було приємно. Що б то не було.
Я не пробував, але думаю, що можливо. Ну, типу, я нічого в цьому поганого не бачу.
Бува іноді. Р- е, е, разнообразие потрібно.
М- але має бути, правильно?
Ну, стосунки е, загалом також е, тримаються на сексі, це так воно і є. Без нього нічого не буде.
Уявимо, що от є е, дві якісь е, суперкруті відомі актриси, акторки чи співачки, чи знаменитості, коротше. І вони тобі пропонують секс у трьох. Хто це буде? Що це будуть за е, знаменитості?
Мені потрібно дві знаменитості назвати. Так, мені за енергетикою дуже імпонує Меган Фокс. Вона прям така страсть і секс просто в одному погляді. І е, ту-ду-ду, хто? Анджеліна Джолі? Це прям, ну, за енергетикою, це прям.
Классика, друзья, классика.
е, Не те, щоб я по класиці, але.
Николь Шерзингер.
Ой, хорош, хорош. <laughs> Такой сразу с козырей.
Но есть это, типа, эм эм а полячка, Зуся или как ее, Камила там ее как-то.
Модель.
Ну, да, она и модель, и э, тиктокерша, и в эм эм а там выставляет, выступает. Вот это Зуся, кто там еще?
А Марго Роббі? Мені просто дуже подобається Марго.
Марго, да, Марго Робби, да, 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 Марго Робби.
Пе- Порозвлікалась.
Be or not to be, да?
Да, да. <laughs>
Латиноамериканська співачка Бекі Джі, бо вона дуже схожа на мою дружину.
Да, знаю.
<laughs> І моя дружина. <laughs> Ще, ще хтось.
Ні, ну давай, давай, е, ще от, да.
Блін, оце, це я точно скажу, бо вона схожа на мою дружину.
Вона буде просто перша, вона ще й буде дивитися і ще буде, знаєш, так от робити доларами для дівчат.
Да, так ми ж, е, а, доларами для дівчат.
Ну, такі роззабавки, забавки, забавки такі.
А, а, а друга, блін, кого б обрати? Якщо б так подумати, навіть не знаю.
Ну, давай на контрасті та чорненька.
Когось біленького? <laughs> Не знаю. Аріана Гранде, наприклад.
О, хорош, да, да, да.
Ну, я думаю, що перше це Меган Фокс. І, ну, можливо, трішки молодша, але Анджеліна Джолі.
О, клас, клас, клас. Лайк, лайк. Любі наші чоловіки, будь ласочка, пам'ятайте, що нам, дівчатам, хочеться, аби ви знімали з нас не тільки красиві, розкішні сукні, а ще й відповідальність, таку просту і банальну, до прикладу, як е, відкрити двері в ресторані або завести додому.